Вітаю всіх! Сьогодні 10 лютого 2024 року. Я пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні. Три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант. Десятка мечів. Так. Можливо, саме сьогодні ви знайдете своє місце у світі, а можливо, досягнете результату у інтелектуальній сфері. Якщо приймаєте рішення, варто збагнути, що це може вплинути на подальше ваше життя. І порада: живіть тут і зараз. Другий варіант. Також так. Вісімка пентаклів. Можливо, будете проводити певний підсумок, або, можливо, хтось отримає спадщину, або заповіт, а хтось пенсію. Також може бути розподілення фінансів сьогодні. Дуже добре підвищити свою майстерність у сфері вашої діяльності. Це така вам порада підвищувати свою майстерність. Третій варіант. Також так. Дев'ятка чаш. Це перехід на новий рівень, це ваш новий розвиток, отримаєте підтримку і розуміння від близьких людей, це матеріальні статки. По цьому аркану також може бути розвиток сімейного бізнесу, розкриття своєї творчості, тобто для вас цей день повна чаша. І порада: користуйтеся цим. А я бажаю всім гарного дня, миру вам і натхнення.